Ніхто в місті не знав його прізвища, і для дорослих, і для дітей він був просто Стахо. До війська з невідомих для нас причин його не взяли, хоча ззовні виглядав абсолютно здоровим. І вже за цей ганж його деякі вважали мало не причинним. Але він і на це не ображався, відповідаючи на всі кпини якоюсь не то веселою, не то печальною усмішкою, що ніколи не сходила з його обличчя.
Писали сало. Він каже до нього: слухай, та дай кусочок сала попробувати. Він каже: що тут пробувати? Сало є сало. Будемо казати, не будемо казати Максим від хвилі, бо то ресторан «Хвиля» була. І тягнувся так тут до матроса. Пізніше матрос поставили пам'ятник матроса.